Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас ремонт дитячої вишиванки. Вона у нас просто має тут розріз, розріз і зав'язки, і зав'язки. А нам потрібно вшити застібку на замок блискавку. Ось маємо замок. Що ж, приступаємо, підпорюємо собі стійку вверху, де будемо вшивати замок. Прикладаю замок до краю розрізу з лицевої сторони, роблю шов. Суміщаємо орнамент, приколюємо блискавку з другої сторони і робимо шов. Зайву довжину блискавки зрізаємо, залишаємо сантиметр припуску. Припуск вшиваємо в стійку, ось показую, разом із кутасами. Застібка готова. Такий вид застібки зберігає охайний вигляд виробу та зручність у носінні. Ось зав'язки наші. Блискавку собі дитина розсуває, наскільки їй заманеться, щоб було зручно. Дякую за перегляд. Замовлення готове. Блискавку пришили. Такий вид застібки зберігає охайний вигляд виробу та зручність у носінні. Можна собі розсунути, наскільки дитина забажає. Зав'язки наші. Дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. До побачення.